Російська імперія звернула увагу на господарське освоєння місцевості біля Бердянської коси і Бердянської затоки тільки з другої чверті 19 століття, тобто менш ніж за 100 років до того, як і сама Російська імперія пішла у небуття, зникнувши з політичної карти світу.
Влада змінювалася не менш регулярно, і тільки махновських періодів в історії міста нараховується 6, коли в Бердянську довше чи коротше, але встановлювалась анархічна влада махновців. В 1921 році орієнтовані на Москву більшовики, комуністи нарешті закріпилися в Бердянську.